Політв'язень – це особа, яка перебуває під вартою через політичну складову. Наприклад, опозиція до чинної влади. Доволі часто політичний в'язень може бути заарештований за сфальсифікованим звинуваченням. Ще у царській Росії статус політичного в'язня був визначений на державному рівні. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тимчасовий уряд прийняв декларацію про повну амністію усіх незаконно засуджених. З часом поняття політичний в'язень повернулося, і тепер у сучасній Росії з ним можуть зіштовхнутися навіть ті люди, які не живуть у цій країні і не є її громадянами. Чи не найвідомішим політв'язнем у Росії став Михайло Ходорковський. З політичних мотивів його безпідставно звинуватили у крадіжці та несплаті податків. І лише тому, що Ходорковський був чи не найбагатшою людиною на землі, світова спільнота усіляко намагалася вплинути на російську владу. Для того, щоб Ходорковського звільнили, знадобилося аж десять років. За останній рік у Росії кількість політв'язнів збільшилася за рахунок українців, ба більше, на території сусідньої держави тримають сотні заручників з України.
Росія та підтримувані нею сепаратисти продовжують утримувати щонайменше п'ятсот заручників. До цього переліку належать Надія Савченко, а також український режисер Олег Сенцов, які були захоплені терористами на території України і нелегально перевезені проти власної волі до Росії.
Долею полонених українців опікується уповноважений Верховної Ради з прав людини. Наш омбудсмен регулярно співпрацює зі своєю російською колегою, та, на жаль, результати їхньої роботи навряд чи зможуть принести корисні плоди.
Я не можу тут поскаржитись на неувагу до моїх прохань. Увага є, і Елла Памфілова намагається ефективно реагувати. Інше питання, що омбудсмени в будь-якій країні є досить обмеженими у випадках, коли мова йде про судові процеси. Жоден омбудсмен не має права втрутитись в здійснення правосуддя, яким би це правосуддя не було.
За межами Росії прекрасно розуміють, справи проти затриманих українців сфабриковані, а російська судова система навряд чи демонструє правосуддя. Скоріш, це ще один механізм розповсюдження агресії від східного сусіда.
Политзаключенные, которые находятся в России, они э, террористические дела, которые им вменяются, э, это как бы надуманные факторы для устрашения. Необходимо довести в международном контексте это дело до такого уровня, чтобы России просто было выгоднее как-то переквалифицировать это дело э, и дать при этом ей сохранить лицо.
Міністерство закордонних справ України мало не щодня звітує, що заради порятунку українців б'є в усі дзвони, звертається до міжнародних спільнот та робить усе можливе, щоб представники інших держав вплинули на президента Росії.
На жаль, поки що якогось позитивного просування у цьому питанні немає, але ми не складаємо рук, ми продовжуємо роботу і З кожним днем голос міжнародної спільноти в цих питаннях лунає все голосніше.
У Міністерстві закордонних справ надали інформацію лише про кількох громадян України, які ув'язнені в Росії з політичних мотивів. А от про долю інших нічого не повідомляють, можливо, через те, що їх справи не такі резонансні.
Склалося так, що для публічного простору найбільшу вагу мають історії Олега Сенцова і Надії Савченко, тому що вони найбільш резонансні, найбільш гучні. До них, відповідно, привертається найбільша увага.
Такі пояснення безумовно обурили громадськість. Реакція не змусила довго чекати. Люди одразу почали збиратися на мітинги, щоразу вимагають від Ем Зе Ес рішучих дій заради того, щоб світова спільнота довідалася про кожного політв'язня з України.
Перш за все, ми потребуємо уваги до будь-якого громадянина, який оказався в такій ситуації.
Зокрема, активісти зайвий раз нагадали і про кримчанина Олександра Кольченка. Громадського діяча затримали на півострові у травні чотирнадцятого року разом із кінорежисером Олегом Сенцовим. Причини арешту його друзі добре розуміють.
Я уверена, что это из-за того, что он не поддерживал российское вторжение, не поддерживал аннексию Крыма. Он делал все для того, чтобы, ну, переубеждать людей.
Експерти схвалюють такі акції. Кажуть, навряд чи вони дискредитують Міністерство закордонних справ. Скоріш, зайвий раз нагадують та привертають увагу відомства до кожного політв'язня з України. А відтак Ем Зе Ес зайвий раз висуває чергові ноти протесту до міжнародних спільнот. Тож редакція «Магнолії Т В» також хоче звернути увагу на кількох людей. За даними громадського комітету визволення політв'язнів, окрім Надії Савченко та Олега Сенцова, на території Росії незаконно утримують двох наших кримчан – батька та сина Ребікових. Навіть попри те, що Віктор та Ілля відмовилися приймати російське громадянство, їх незаконно вивезли з України і тримають у слідчому ізоляторі Ростова. Також у березні чотирнадцятого року росіяни викрали і лідера Української національної асамблеї, одного з керманичів організації «Правий сектор» Миколу Карпюка. Його й досі тримають як політв'язня на території Росії.
Мы здесь должны понимать, что quick wins у нас не будет. Здесь нельзя рассчитывать на быструю победу и что какая-то нота протеста в результате приведет к освобождению политзаключенных. Это абсолютно другой уровень договоренностей, влияния на это, на это дело.
Звісно, для того, аби Російська Федерація звільнила усіх політв'язнів, потрібно докласти титанічних зусиль. І залишається тільки сподіватися, що на це знадобляться не десятиліття, як це було з Ходорковським, а значно менше часу. Претензій на дії Міністерства закордонних справ начебто немає, однак дуже хочеться, щоб у відомстві не забули про кожного українця, який через свої ідеали та любов до батьківщини опинилися в полоні сусідньої держави.